Найближчої неділі професійне свято відзначають українські освітяни. У складні для усієї країни часи вони не тільки навчають і виховують дітей, а й підтримують тих, кому найважче. Вчителі-волонтери плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, збирають гуманітарну допомогу для захисників і ВПО. Новий навчальний рік у Кривому Розі у змішаному форматі розпочали 127 шкіл, гімназій та ліцеїв. Працюють 105 дитсадків, а також музичні, художні школи та школи мистецтв. З нагоди Дня працівників освіти голова Ради оборони міста Олександр Вілкул привітав криворізьких освітян з професійним святом та подякував їм за самовіддану працю.
Роль галузі освіти нашого міста, ну, без перебільшення, ключова. Ми всі пам'ятаємо, як почалася війна. Пам'ятаємо, ну, все, що було, не буду пересказувати. Але ми пам'ятаємо, скільки зробили саме наші освітяни. Школи, дитячі садочки, інші заклади. І по прийому, і по розміщенню, і по харчуванню, і багато там десятків тисяч біженців, і сил оборони. І насправді наші освітні центри, школи, дитячі садки стали багато в чому центрами волонтерства.
Напередодні професійного свята більше як півсотні криворізьких освітян отримали міські нагороди. Відзнаками державного рівня нагородили 20 педагогів. Кожен із них успішно долає нові виклики.
Сьогодні надскладний час для роботи закладів освіти. Ми майже 5 років працювали в онлайні. Ковід, потім почалася війна. Сьогодні ми перейшли на змішану форму навчання. В минулому році ми попробували, у нас вийшло такий невеликий формат змішаної форми навчання. В цьому році близько 75% батьків підтримали. Як би не було складно, але освіта продовжує свою таку важливу місію підготовки майбутніх українців, яким відбудовувати нашу країну після нашої перемоги.
Серед нагороджених Надія Євдокимова. Вона у професії більше 20 років.
Ми маємо певні гарні результати і в предметних олімпіадах, і в конкурсах, і в грантових проєктах. І особливу увагу приділяємо впровадженню STEM освіти. Учні в нашій гімназії мають можливість проводити науково-дослідну роботу на сучасному обладнанні з робототехніки, 3D-моделювання, досліджувати в теплиці, в екоцентрі, який знаходиться на території нашого закладу. 26 серпня ми отримали таку почесну відзнаку для нас – це лідер STEM освіти на всеукраїнському рівні. Завдячую я своєму колективу творчому 72-ї гімназії. У нас директор-натхненник Вікторія Нечипорук, яка нас стимулює, мотивує.
Понад 30 років педагогічного стажу має Людмила Данилович. Робота, каже, це справа її життя.
Ми підтримуємо розумних і виховуємо успішних. Це робота не однієї людини, це цілий колектив, це консолідація зусиль і науковців, і педагогів, і Тих педагогів, які супроводжують учнівську науково-дослідницьку діяльність. А в мене робота така, що я <laughs> маю координувати цей процес, тобто від пропедевтичних якихось заходів до фінального конкурсу захисту Малої академії.
Безпечне навчання – пріоритет для криворізьких шкіл. У закладах освіти діють більше як 200 укриттів. Вони можуть вміщувати 39 тисяч людей. Ведеться будівництво трьох підземних шкіл, протирадіаційних укриттів. Велика роль – співпраці міста з міжнародними партнерами.
Велика міжнародна у нас зараз співпраця. От лише за цей час отримано 16 тисяч комп'ютерів та ноутбуків і для вчителів, і для дітей різних категорій. У нас більше 70 центрів разом з міжнародними партнерами створено різних центрів, мультифункціональних, комп'ютерних, навчальних центрів і з Еспо з Фінляндії, з Дуйсбургом з Німеччиною. Зараз спільні програми. Це також дуже важливо. Ну, що сказати, у нас в минулому році 322 медалі в нашому місті. Такого не було вже 10 років, незважаючи на ковід, незважаючи на війну. А 42 випускника, яких підготували 33 вчителі, отримали 200 балів. Це також, ну, дуже гарний результат, яким можна пишатися.
Нашій майже 18-тисячній такій громаді освітянській хочу подякувати за їх щоденну, складну, важку працю. Подякувати за те, що вони не залишили країну, що вони продовжують працювати на наших дітей, що ми продовжуємо надавати якісні освітні послуги і побажати всім здоров'я, миру, затишку в родині, щоб всі рідні і близькі, хто зараз нас боронить, повернулися додому живими і здоровими, і щоб ми всі разом відсвяткували нашу перемогу.
Дар'я Юзькова, Максим Пономарьов. Цей день.